першого квітня на завершальному гала-концерті другого міжнародного фестивалю клоунів «Комедіада» визначилися імена найкращих клоунів. Цього року між собою змагалися українські та зарубіжні колективи. Тепер вже щорічний захід проходив під патронатом голови Одеської обласної адміністрації Едуарда Матвійчука. Хто виявився найкращим, дізнавалася Ірина Мунтян.
Незважаючи на похмуру погоду, біля головної сцени одеської гуморини було майже не протиснутися. Охочих побачити переможців цьогорічного фестивалю клоунів «Комедіада» не перерахуєш. І подивитися було на що. Протягом днів творчі колективи з Ізраїлю, Польщі, Росії, Німеччини і, звичайно, українські намагалися розсмішити журі.
Der Botschafter eurer Stadt ist das Lachen.
Той, хто змусив засміятися і став переможцем.
Ich komme jedes Jahr hierher.
Я приїжджаю до Одеси щороку.
Wer einmal, wer einmal Wasser getrunken hat im Schwarzen Meer, der kommt immer wieder.
Я відчув себе насправді щасливою людиною, коли вперше пірнув у води Чорного моря.
Ich komme jedes Jahr hierher.
Цього року я вперше відвідав Гуморину.
Wer einmal, wer einmal Wasser getrunken hat im Schwarzen Meer, der kommt immer wieder.
Ваше місто дарує посмішку всьому світові. Я впевнений, що наступного року я сюди знову повернусь.
Der Botschafter eurer Stadt ist das Lachen.
А це фіналісти фестивалю. Молодих людей можна назвати професіоналами своєї справи. Колектив постійно удосконалює свої навички, співпрацює зі справжніми асами акторського мистецтва.
Ребят, вы откуда приехали?
Из Киева.
Да.
Скажите, какой номер вы представляли?
Номер?
Смешной.
Да.
Ну, расскажите кратко о нем. В чем была суть вашей?
Ну, мы делали не один, мы делали три номера. То есть самураи, это на тему самураи, собственно. Вот. Да, японская тема.
Японская тема.
Работали... Что мы работали?
Самолетиками баловались, такими бумажными.
Да, самолетики такой.
Упали в детство, да.
Да, и интерактивный номер со зрителями делали.
Там на скакалке прыгали вообще.
Вот. Но там
Особистий приз для кращого творчого колективу приготував голова Одеської обласної адміністрації Едуард Матвійчук. Губернатор залишився задоволений цьогорічною гумориною.
Скажем так, сегодняшний праздник удался. И, знаете, это отрадно, я уверен в том, что эта хорошая традиция будет соблюдаться и дальше.
Какие номера вам больше понравились?
<laughs> Я думаю, что это хорошая была новинка, то, что было э, все связано на фоне Евро две тысячи двенадцатого года. И вы знаете, от некоторых выступлений я, честно вам скажу, я посмеялся до слез.
Скажите, кто-то сегодня, ну, пошутил с вами, либо вам удалось кого-то сегодня обмануть?
Нет, не, <laughs> не, со мной никто не пошутил, да и я как-то, ну, не пошутил, не знаю почему. Ну, может быть, положение обязывает, <laughs> чтобы со мной не шутили.
Кожного з учасників фестивалю можна назвати майстром своєї справи, адже результат усіх їх зусиль, як то кажуть, на кожному усміхненому обличчі.
От кого смешнее было, так те и ближе к победителям были. А номера были очень смешные.
Но были веселые номера, очень веселые номера, смешные так, что аж крышу сносило. Третья степень юмора была. На четвертой просто, когда живот болел, скулы сводило. Вот такие номера были.
Немає сумніву, цьогорічний фестиваль для самих акторів має особливе значення. Головне, що тут відбувається обмін професійним досвідом. Ну а для звичайних глядачів урочистого дійства фестиваль став додатковою нагодою посміхнутися та особисто зустрітися із відомими улюбленими акторами. Ірина Мунтян, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».